Три з половиною тисячі гривень – середня сума, яку витрачають українки щомісяця на б'юті-процедури. Манікюр, фарба для волосся чи доглядова косметика – це такі базові речі для кожної українки сьогодні. Але ми вирішили провести власне опитування, скільки готові витрачати жінки та чоловіки на бездоганний вигляд в кадрі.
Е, Я чесно не вираховувала ніколи, бо тому що якщо рахувати, то краще не робити. Ем, на мі... Я не роблю це раз в місяць. Це ці процедури, які робляться раз на півроку, то ну десь, я не знаю, дивлячись на що, десять-п'ятнадцять тисяч в місяць. Е, ну, я думаю, це буде нормально.
Це плюс-мінус ваш середній показник, так?
А це якщо ні, це якщо робити одну процедуру.
От це тільки одна процедура?
Ну, не одна, дивлячись, яка. Ну, на- наприклад, ну, одна, може десять, вісім, десять. Одна. Наприклад, е, біоревіталізація десь вісім тисяч коштує. Е, Дивлячись, в якій клініці, дивлячись, де це робиться.
Вы знаете, я не подсчитывала.
Ну, давайте приблизно.
Не знаю даже.
Від до хоча б.
Ну, от тысячи до двух, где-то так. Немного.
Доларів.
Да, долларов. Ну, это маски, пилинги всякие, там немножко ботокс.
Я чесно навіть не знаю, це дуже складно вирахувати манікюри, педикюри, салони. Можливо, тисяч двадцять, я думаю, орієнтовно, плюс-мінус так.
Тисяч двадцять на місяць, так?
М- може бути десь около двох тисяч. Не більше. Це тільки крем чи міцелярна вода після вмивання.
Дві тисячі гривень.
Так, десь так.
А ваша жінка?
Ну, трішечки більше.
Разів десять?
Ні.
А скільки ваша дружина витрачає на догляд на місяць?
Я не знаю. У нас спільний бюджет, і тому вона щось бере, купує.
А ви?
Я ніколи не питаю, щоб менше нервів в мене було.
А ви скільки витрачаєте на б'юті-процедури?
А це через дружину все вирішую. Я не знаю, скільки це взагалі коштує, тому, тому що я би не дав гроші.
Я не рахую цього, але це якісь мінімальні кошти. Е, ну, не знаю, мені для догляду за собою потрібна піна для гоління, станок для гоління, гель для душу. Е, та й, мабуть, таке з базових, то, мабуть, все.
А, ну, так как я работаю, то очень немало, <laughs> да, потому что все время хочется, что-то хочется. Но по сравнению с другими все равно меньше.
А скільки в середньому це виходить вам?
А, ну, десь е, десять тисяч, так, гривень, гривень.
Дуже небагато. Я за домашній е, підхід, і тому я використовую лише професійну косметику вдома. Тому е, інколи, коли мені хочеться е, на якийсь масаж е, чи просто на якусь е, доглядову е, процедуру, тоді я можу піти. Але це достатньо рідко.
А скільки в середньому це виходить на місяць? Е, З доглядовою косметикою, манікюром, педикюром, волоссям.
Не, небагато. В мене це, мабуть, до п'яти тисяч. До, до, до. Я дуже, я дуже в цьому економна.
Оберіть. Це дуже вигідно.
Дуже вигідно, так.
Я не читаю протягом місяця, тому що це десь е, якийсь там е, раз в півроку, раз е, вісім місяців. Е, Я в місяць не рахую. Но, е, але я дуже гарно ще ставлюсь до апаратної косметології, котра насамперед е, м, забезпечує вироботку собственних, е, собственного колагену, пружності і десь комбінувати з якоюсь мезотерапією, вітамінами, котрі попадають безпосередньо під шкіру. І з домашнім доглядом це збалансований догляд, це дуже важливо. Як читати книжки, займатися спортом і збалансований догляд.
А, ну, я ходжу до косметолога, в мене косметолог-естетист е, двічі на місяць, е, і в середньому десь е, це близько там, ну, п'яти тисяч гривень за одну, за один похід, тобто десь десять тисяч гривень плюс домашній уход.
А на домашній догляд скільки при- приблизно?
А, це важко сказати, <laughs> е, бо це ж на якийсь там певний проміжок часу. Ну, не знаю, я не рахувала, то чесно, по- конкретну суму сказати не можу.